Всім добро. Друга серія боротьби з морозком. Дивіться. Зараз уже в нас виходить вівторок. Бачите, 2 години 5 хвилин утра. Температура така ось. По відчуттях. Ну, тобто, побачили, да? Ну, продублюю вам время, ось. Время 2 години. Коротше, йдемо заводить. Іду <laughs> включати насос. От, та й доживемо до утра, та й будемо розбиратися за наслідки 10 травня, да, і 13-го, як виживемо. Побачимо тоді вже, що ми, як ми воювали. Успішно, не успішно. Так що йду включати насос. Так, спустилось геть до нуля. Рівно нуль. Ну, тепер включаю ще раз насос. Картина та сама. Тут 0. Тут бачите, да? Ну, разниця 3 градуси. 4 утра. Ось вам температура, час, бризкає, все розпилює. Зараз покажу, який. Не сказати, що мороз сильний. Я думаю, що тут видно. Бачите? 0, 0,2, да? Оце так от. 5 сантиметрів. Він ось на кирпичі стоїть. На кирпичику стоїть мій датчик. Оце якось отак. Зараз попробую ще включити фонарика. Так, а ну-ка.
Ну, ось, дивіться. 0, 1. Ну, тобто рівно 0. Зараз. Стоїть ось він на землі, на кирпичу. І оце я бризкаю. Так, ізморозь легенька по траві. Легенька, ну, не хочу я ризикувати. На машині трохи. Бокові стекла, на відміну, як в прошлі рази були, то так, чуть-чуть тільки воно попришерхали. Ну, лобове, понятно. І тут ось, бачите. Ну, машина, воно це таке, метал. Головне, що на траві чуть-чуть не так, як тоді було з 9 на 10. Ну, коротше, дощую та й все. Будемо надіятися, що це останній заморозок, неохота, щоб воно було облажатися на останній заморозок. Вже не спав один чорт всю ніч, то й думаю, вже за 2 часа, що я подощую, не обіднію я на ті пару тонн води. Так що якось отак. Так, <laughs> от і все. Цю ніч легеньким переляком відбулися. Ну, тобто, безсонною ночі. І все. Зараз дивимося температуру, яка зараз. Зараз 5:30 утра. Температура у нас тут ось 1,5 градуса. 1,5 градуса виключаю я. Сама менша, найменша температура опускалася ту, що я бачив, бо я ніч, ну, я не на секунду не спав, нічого, то в комп'ютері сидів. Коротше, було 0, тобто мінус 0,7, коротше. Ну, чуть-чуть до градуса не дійшло морозу. Ну, оце так. Ну, все одно я, якби, як бачите, лив, калюжі стоять. Усе путем, все нормально. То зараз насос виключаю. Оце все діло. Все, закриваю кран. І йду спати. Коротше, це так. Завтра підіб'ємо підсумок.
Те, що я вам обіцяв раніше, я проведу екскурсію по здоровому винограднику, по тому, де теплиця. Піднімемо, розкриємо балаган, він ще не розкривався із 9 числа, точніше з 8 числа він не розкривався. Я не знаю, що там знаходиться. Ви це побачите на камері, що воно там не розкопувалося, було ну, все время так, як воно було. От. Розкриємо і все побачимо. На цьому все. Усім миру і добра. І щоб морозко до нас не заходив в цьому році в гості. Дякую, до наступних відео.